Романе, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що долучилися. Слава Україні!
Вам слава, дякую.
Ну і от, власне, трішки інформації про наших ветеранів.
Добрий день.
Після завершення війни, і це страшна цифра, 15% населення України матимуть статус ветерана або колишнього учасника бойових дій. Як ми розуміємо, війна вкотре це про всіх, це про кожного. У кожного з цих 15% є родичі, близькі, друзі. Тому ми розуміємо, війна стосується усіх. Про це повідомила, от про цю цифру, експертка компанії Open Space Works Ukraine Мар'яна Завійська. Вона зазначає, що це, цитую, дуже велика кількість людей, і гуманітарна система їх практично не бачить. За її словами, така верства населення фактично залишається поза увагою гуманітарних організацій у той час, коли в Україні зареєстровано понад 1 мільйон ветеранів, котрі потребують фінансової допомоги.
Ну і тим часом Кабінет міністрів ухвалив постанову, що дозволить залучати до роботи з ветеранами та учасниками бойових дій фахівців з орієнтування в просторі та супроводу. Про це повідомило Міністерство охорони здоров'я. Зазначається, що отримати їхню допомогу під час перебування у медичних закладах зможуть не лише ветерани та військові, а й члени їхніх родин, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також родини загиблих безвісті, зниклих так само. Давайте почуємо більше.
Наша мета – створити для ветеранів і їхніх родин зрозумілу, доступну і дієву систему підтримки. Залучення фахівців із супроводу і орієнтування – це черговий крок до того, щоб така підтримка була справді відчутною щодня у простих, але важливих речах. Щоб поруч завжди була людина, яка допоможе зорієнтуватися, вирішити побутові і організаційні питання, зрозуміти свій стан і не залишитись сам на сам із труднощами. Це про турботу, гідність і повагу до тих, хто захищав країну. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я.
Ну і додамо, що в Запоріжжі відкрили кімнати ветерана. Це просто такі простори підтримки для захисників, їхніх родин та сімей загиблих. У таких закладах надають медичні, правові, соціальні консультації, психологічну допомогу та сприяють професійній адаптації. Власне, маємо вже, по суті, 12-й рік російсько-української війни. Страшна цифра, страшний термін, пане Романе. І ми з вами постійно спілкуємося. Ви зазначаєте, от до мене хлопець прийшов, звернувся, просить про допомогу і так далі. Як вам ось ці ініціативи, про які говоримо, те, про що зазначив міністр охорони здоров'я, те, що створюється в Запоріжжі, кімнати ветерана, чи буде це допомагати і чи є позитивні зрушення в напрямку порозуміння із ветеранами та надання їм підтримки, на вашу думку?
Хотів би в першу чергу сказати, що дійсно більшість міжнародних організацій відповідно до своїх мандатів, тобто дозволених видів допомоги, вони не можуть надавати допомогу діючим військовим або колишнім військовим. Тому тут реально велика проблема, бо велика кількість організацій насправді може надавати там допомогу тим же переселенцям. Більшість своєї допомоги все ж таки проблем прийдеться брати саме Україні, ну, уряду для того, щоб самостійно вирішувати. Тут ми не можемо ні на кого майже покладатися. І хотів би сказати, що певні зрушення в цьому аспекті є, але те, що бачу безпосередньо, майже кожен, хто повертається з фронту, він стикається з безліччю проблем. Це проблеми роботи, це проблеми інтеграції, це проблеми з бізнесом, який у людини був до війни, і він фактично вже зупинився. І все ж таки, напевно, неправильно говорити про інтеграцію ветеранів в цивільне життя. Я можу сказати, що з такою цифрою ми можемо говорити про інтеграцію цивільних в життя ветеранів, бо це дуже велика насправді цифра – 15%, а враховуючи членів сімей цих родин, там, родичів, це досить велика цифра. У нас будуть міста, в яких просто вони будуть складатися з одних ветеранів.
Угу. Тут хочеться знову ж таки почути вашої думки, тому що взагалі ця ініціатива не нова. В нас ходить до нас в ефіри пані Ірина Нікорак. Вона, зокрема, розповідала декілька місяців тому про створення дійсно такої служби супроводу ветеранів. І так само ми пам'ятаємо інформацію про те, що там мав бути відбір до цієї служби. Але знову ж таки за декілька місяців, ну якось так дуже довго весь цей процес проходить. Що скажете, чи потрібні були ці супроводи ще на вчора?
Я можу сказати, ще більше 12 років, як розпочалася війна, повинні були ці служби вводитись. Але скажу таку головну тезу, я вивчав досвід інших країн. Треба нашій державі все ж таки віддати оці послуги для ветеранів бізнесу. Бізнес сам вирішить, як допомогти ветеранам. Психологів зробити і все інше. У нас купа міністерств, служб, відбору фахівців. Треба зробити дерегуляцію. Є певні кошти закладені, вони насправді дуже великі. На утримання мінветеранів, на утримання фахівців, вони великі насправді. І є великі кошти, які витрачаються донорами і громадами. Просто проводяться тендери, ставляться певне завдання, і бізнес краще спрацює, ніж держава. Я впевнений в цьому. Наприклад, я можу сказати, що я часто стикаюся з тима послугами, які там надаються в юридичній сфері.
Ну, я хотів би сказати, що тут дуже велика специфіка насправді. От ми з багатьма ситуаціями працюємо, це завдання з зірочками. І насправді там фахівець, який отримує там 12-15 тисяч гривень заробітної плати, але він штатний. От головне, що він штатний там і працює там в умовному міністерстві. Він не потягне, просто не буде гарного спеціаліста на ці грошові кошти. Треба віддати всі ці моменти бізнесу. Бізнес вже допоможе і вирішить. Поставити певні критерії. Є досвід інших країн, і це працює насправді. Є гарний досвід.
Пане Романе, ну, чий гарний досвід, перепрошую.
Ну, можу сказати так, що в Сполучених Штатах Америки він так, не такий масштабний, але після війни у В'єтнамі вони віддали цей досвід бізнесу. І віддали ці можливості бізнесу. Можливо, це не найкращий приклад, але ще в багатьох країнах я таке бачив.
Зрозуміло.
Дійсно, у нас просто унікальна ситуація в тому, що є війна.
Пане Романе, ну дійсно, війна велика, масштабна і, на жаль, часто густо ветерани, повертаючись в тил, опиняються у ситуації, коли є проблеми в юридичному правовому полі, коли потрібно доводити свою правоту і вибивати ті кошти, які, як ми розуміємо, і так їм належать за правом. Наостанок у вас, як у військового адвоката, хотів би, як у юриста, запитати, з якими найчастішими запитами приходять військові, ветерани, зокрема, до вас, і чи вдається їм допомогти? Дуже коротко прошу, якщо можна.
Дуже коротко, це не виплата грошового забезпечення або виплата його в меншому розмірі, не виплата за поранення, оскарження рішень військово-лікарських комісій, не виплата коштів по загиблих приходять досить часто родини. Тобто у нас часто пишеться, що в порядку черговості буду виплати проводити. То основне питання – це не виплата певних грошових коштів під час служби або у разі загибелі наших захисників чи безвісті зниклення. До речі, по безвісті зниклих зараз призупинений процес виплат майже в усіх частинах, тобто ці родини нічого не отримували.
Чим мотивують у випадку загибелі нашого хлопця або дівчини, жінки на фронті, урядовці, чиновники невиплату коштів їхнім сім'ям?
В порядку черговості буде проведена виплата, в основному так пишеться. Ну, тобто я розумію, що є певні проблеми з фінансуванням все ж таки.
Угу. Почули вас.
Зрозуміло.
Дуже дякуємо, пане Романе.